І того прийшлось, конечно, назватися DEYAN. Це взагалі не секрет, що це типа полуініціали, а создано воно тільки з одною целью. Твої ініціали ніхто не буде, ну, навірно, ніхто не буде іспользувати в своєму бренді. Ну, бо це, ну, типа, нахуй нелогічно. Зачем комусь називатися, блядь, Денис Янкевич, правильно? Вот і вся задумка просто. Нічого сложного немає. Хоча якісь статичні названня, там якийсь шатун сервіс. Прикольно. Или вкладиш сервіс. Але вкладиш опасно називатися вкладиш, понимаєш? Бо можна ну, подраконить судьбу. Вкладиш же може і провернуть. А коленвал сервіс може лопнуть.
Блять.
І распредвал сервіс може лопнуть. Поэтому надо с умом. А поршень сервіс може прогореть. Прикольно? Если я называю сервис своими инициалами, соответственно, я отвечаю за работу цього сервіса своїм іменем.